Усім привіт! Сьогодні батя їздив на рибалку, привіз таких карасиків. Ну, там було трошки більше, але він щось по три штуки котам віддав. Бо ж коти в нас вічно голодні, скільки не дай, особливо риба, це взагалі. Крики такі були, він каже: "Нате, нате, поки наїстеся, не замовкнете". <laughs> Вони з'їли, знову мяу, батя їм знову по рибі цій з'їли, знову мяу, батя знову. Він любить так годувати котів. Йому завжди було цікаво, скільки треба котові наїстися, щоб він заглох і не мавкав більше. Раз купив, ну, це колись ще у нас кіт такий був, Боня, постійно голодний, скільки не дасиш. Він привіз щось 3 кіла ліверної ковбаси. І це за столом всі сидять, а той кіт мяу, батя йому ковбаси раз кинув. З'їв, знов мяу. Ну, коротше, десь, ну, кіло з гаком сожрав той кіт тої ліверної ковбаси. І по тому десь дня три взагалі додому не показувався, десь подівся. А ще в нас такий випадок був теж, що чоловік риби наловив, приніс додому, і кіт біля миски сидить, і Мурчик, і їсть. Ту лапою достає, з'їв, знов достав, з'їв. Вже не влазить в нього та їда, та риба, над'їв рибину, сидить біля миски, не відходить, посидів, посидів, знов піднявся, доїв. Знаєте, як ото, ну, не влазить, але все одно треба, щоб запас було їди. Такі ці коти прожорливі, що вони більше за людей їдять. Ну, коротше, нагодував він всіх котів наших. І тут в мене що тут ще трохи лишилося. От, зараз я її почищу і будемо з вами готувати таку страву рибну з цих карасів. Вона дуже смачна. Я її давно, правда, не готувала, бо давно на рибалку ніхто не ходив. От, але вирішила вам показати, як я буду цю страву робити. Отож, зараз я почищу і продовжимо. Почистила я карасики. І зараз буду їх заливати окропом ненадовго, на хвилинки дві.
І потім буду забирати з цього окропа. Пройшло 2 хвилинки, і ми зіляли цю гарячу воду. Тут ще трохи є. І пробуємо, якщо не відділяється тут наверху ось у хребет, якщо не відділяється ще м'ясо, значить, ще раз заливаємо на 2 хвилинки кип'ятком. Ну, не класти варити, тому що ви не вгадаєте і можете переварити. А коли переварите, то ви не зможете відділити м'ясо від кісток. І от таким, як я роблю чином, то легенько м'ясо буде відділятися, а хребет з кістками всіма залишиться, він не перевариться. Риба ж ніжна вона. От. І ви зможете легко потім відділити. Ще хай хвилинки дві постої, і тоді будемо працювати. Поки в нас вариться риба, ми поставили варити бурячок з морковкою. Наша риба готова. Я беру ось зараз, так, о, так видно. І починаємо відділяти вилочкою легенько від кісток м'ясо. У карася м'ясо смачне, але забагато кісток. Через це його не дуже хочуть щось з нього готувати. А саме ось ця страва, вона, ну, ідеально підходить для карасів. Ось так. З хребта знімаємо кістки, ну тут перевіряємо все одно. Це трошки вже перетримало в кип'яткові. Все. Так, і забираємо з хребта м'ясо. Перевіряємо, чи нема кісток. Тут трошки з цього, з плавників залишилось.
Ну, треба трошки погратися, ну що зробити? Все. Тепер ми викидаємо. Ой, не дуже я люблю цією рибою гратися, але мусиш часом готувати. Так, ось у нас таке м'ясо вийшло, і я перевіряю на наявність кісток ще раз. І потім блендером ще на всякий случай. Ні, нема ніби, але береженого Бог береже. <laughs> Блендером зараз зіб'ю на пюрешку, щоб якщо і залишиться якась кісточка, то вона переб'ється. Ну, тут в основному такі мелкі від плавників, знаєте, тут де вверху на хребтові, то воно лишилося. Ну, то воно не страшне. Зараз я його переб'ю. Ось така каша в нас вийшла. Перебита, вже тут кісток точно немає. Як і була кісточка якась, то вона перемололася. Ну, в мене небагато, тому можна і цей блендером. А якщо багато виходить цього м'яса, то можна і на м'ясорубці теж такий самий ефект. Ой, карасі, карасі. Так, це знаєте, коли я навчилась таке блюдо готувати? За часів перестройки. Тоді ж з продуктами було важко. І їсти ж треба було щось знаходити. Чоловік ловив оці карасі, тоді ще не зариблювали, не брали в оренду ставки там. От. Не зариблювали, а карасі то кругом по любому ставкові водяться. І наловить тих карасів, ну, <laughs> і там одні ті кості. Чого хоч роби. Ну, це я таке блюдо винайшла. Так, тепер ми будемо брати нашу морковку і наш бурячок. І зараз я почищу і натру на тертушці. І ще цибульку теж наріжу. Ну, можна кружочками нарізати, можна кубиками, кому як подобається. Так, приготувала я цибулька, бурячок варений, м'ясо карася, блендером розмелене, так що точно нема кісток. І морква. Беремо тепер казанок Гарно так оливи ляємо. Ну, десь ось такі вони більше. Ну, на казанок. Я на око дивлюся, тому що, ну, не вгадаєш тут, щоб точно по рецептурі. Ну, оливи багатенько, скільки тут? Десь 200 грамових стопки я взяла оливи. Тепер кладемо шар моркви. І шар буряку. Тепер шар цибулі. Я взяла на цибулі 3, я покришила. Ну, цибуля в цій страві можна і більше додати. Так, накидала. І тепер кладемо наш фарш. Може, плачу від той цибулі. Яка вона їдюча, яка вона скажена. Так. Все. Розклали. І тепер в обратному порядку цибуля, буряк і морква.
Треба ще цибульку. Зараз сюди. Треба, щоб воно гарно закладало. Зараз наобираю. Тепер дивіться. Беремо томатну пасту. У мене томатної пасти немає, то я беру. Ну, зараз сезон помідорів, ну, нема смисла купляти ту пасту. Я самі помідори взяла 4 штучки, збила блендером і тепер додаю сюди кружку домашньої сметани. Гарно перемішуємо, додаємо цукор, сіль, спеції за смаком. Десь ложку поки що. Так, цукру. Цукру 2 ложки кидаю. Приправи, у кого які є. Ну, є ж зараз і до риби приправи, і хмелі сунелі, просто перчик можна додати. Ні, мабуть, ще трошки солі. Якщо томатну пасту, то томатну пасту треба водою розводити. Все. І тепер це во заливаємо. Все, і ставимо тушити.
Наша рибка закипіла, збавляємо вогонь на маленький і тушимо хвилин 20. Забула сказати, що заливаємо тим соусом так, щоб покривало верх повністю. Він впітуватися буде вниз і щоб ще зверху трошки лишало. Воно тоді, коли буде тушитися, воно повністю все пропітається і вийде дуже смачна страва. Ось наша страва вже 20 хвилин пройшло. Ми ставимо на зовсім маленький вогонь і десь півгодини, щоб воно собі вже тушилося до готовності. Наша страва готова. Вона в мене цілу ніч стояла в погрібі, остигала, бо я її вже під вечір робила. І коли вона остигне, її можна вже вживати, подавати до столу. Ну все, тепер можна подавати до столу. Це ми зараз будемо снідати. Страва ситна, смачна. Спробуйте з карася. На цьому все. Усім бажаю гарного дня. І хай буде Україна. На все добре.